This Zelensky president proposed to come to Istanbul to talk.
Президент Зеленський запропонував Путіну приїхати до Стамбулу, щоб зустрітися і поговорити.
This is a very important historical moment that peace can come
Це дуже важливий історичний момент, що мир може повернутися в Україну.
So I decided to especially come to pray in this important
Тому я вирішив спеціально приїхати, щоб помолитися на цій важливій зустрічі.
the day before yesterday, especially for this And during this meeting, I will continue to pray that peace will return to Ukraine through justice, lasting peace to the people.
Я прилетів позавчора з Індії спеціально для цієї зустрічі, і впродовж неї я буду продовжувати молитися, щоб мир повернувся в Україну за справедливий і тривалий мир для українців.
Our Buddhist community exists in Ukraine for many years, and I personally was there when war began in 2022.
Наша буддійська громада існує в Україні вже багато років, і я особисто був там, коли почалася війна в 2022 році.
I'm continuously praying for Ukraine and for peace of the world.
Я постійно молюсь за Україну, за мир у всьому світі, і цей конфлікт в Україні, можливо, є поворотним пунктом в історії для майбутнього світу.
And this Ukraine conflict is maybe the turning point in history for the future of the world.
Тому ця війна повинна бути вирішена правильним шляхом, правильним способом.
So this war must be resolved in the right way, correct way.